День третій. Розбудили знову ранком в 3:30 і підтвердили час смерті. Ну, то було 3:48, тут 3:30. Ну, я просто так, плюс-мінус, поки я подивився телефон, да, десь між 3:30 3:40, виходить, він помер. І саме головне, знаєте, не щоб просто показати уві сні, і, ну, це би запам'ятав і все. Ні, от треба розбудити і потім говорити серед ночі. Кажу, сьогодні їду в Вишгород оформляти документи. І почую, а, це я сам собі пишу, <laughs> вибачаю. Сьогодні їду в Вишгород оформляти документи і почую причину смерті. Покликав батька, а він каже, я же чекаю, як ти і сказав. Ну, тобто він вже був, чекав. Як у тебе? Все нормально. Чогось чекаю. Тебе зустрінуть після 9 діб. А, добре. Ну, тобто він така людина, що йому треба було нагадувати, не тому, що він не пам'ятає, він все пам'ятає. Реально він все пам'ятає, але просто, скажімо так, технічна ця розмова йому була до вподоби, і тому він кожен раз робив таке враження, що він перший раз чує. А може, це підтвердження ще того, що навіщо 3 дні поспіль розказувати людині, що її чекає. Це теж може бути одна із частин. Тим більше це третій день. Ну, я кажу, я же казав тобі. Ну, то, що він сказав, а, добре, я же казав тобі. Так, я знаю. Ти спілкуєшся з кимось? Ні. А навіщо? Вони мені не цікаві. Тобі ж сумно. А тепер тебе вони почують. Ні, мені не треба. Дочекаюсь дев'ятого дня. Тобто в нього бажання розмовляти з тими душами, які там є в тій щільності, в якій він знаходиться, йому не цікаво. Ну, я так розумію, що іншим. Так би, або там перша душа, да, зять той, або батько, вони би сказали, що до мене чіплявся там якась душа, хотіла поговорити. Ну, я так розумію, що всі душі, вони однаково реагують і їх, окрім себе, нічого не цікавить.
Що буде з ними? Далі. А де ти вже був? Дома. А там, де помер. Ну, його слова, це образ, який розкриває, шкідник вона, не хочу. І, ну, я поясню там в жестах, коли там пальцем в ніс, це як шкідник, вредитель, ну, шкідник, все правильно. І він каже, шкідник вона, не хочу. Тобто він мертвий, і він її сприймає як, ну, отрицательно. Не хочу про неї говорити і не хочу. Питаю, у тебе світло? Так. А тінь є? Пауза. Ну, така, скажімо так, до хвилини пауза. Ні, немає. А де вона? Тобто, виходить, ну, так само, як і в перший раз, це підтвердження того, що там світло не таке, як у нас сонячне, да, від якого тінь падає. От у мене падає на штору. А там світло, розсіяне світло. Ну, хто там, ну, я маю на увазі, хто в Наві бував, то він міг це теж побачити. А що в тебе, це я питаю, а що, в тебе є сонце? І воно світить? Ні. Ні. А, тому немає. А ти сонце можеш побачити? Так, але не постійно. Це як? Воно проявляється, а потім зникає. Я зараз їду до тебе, може там поговоримо ще. Добре. Тобто він, ну, люба душа, він, інша душа, йому для того, щоб щось побачити, ну, навіть мене, да, от я його кличу, і йому треба настраюватись. Він настроївся, і він бачить.
Так само сонце, ну, як такового сонячного світла немає, але якщо він, ну, скажімо так, ми би сказали, сфокусується, да? Але в нас зір. В Наві там теж зір, але навний зір. І його треба, ну, скажімо так, своєобразно фокусувати. Давайте цю термінологію будемо приймати. Всі документи зробив. Коли лікарі сказали, що смерть хронічна, ішемічна хвороба серця, ну, я розсміявся. Вдячність всім, хто допоміг у ці дні. Чому розсміявся? Тому що, скажімо так, за тиждень, ну, десь там плюс-мінус, до того, як він помер, він проходив лікарів, і скільки раз він би не проходив, ну, обстеження, да, то, ну, в нього, <laughs> знаєте, як залізне серце. З ним могло трапитись все, що завгодно, тільки не зупинка серця. І в нього здорове серце, як у кабана, а тут пишуть хронічна ішемічна хвороба серця. Ну, це, ну, я просто по мамі знаю, по зятю, по іншим, всім пишуть ішемічна хвороба серця. Але тут чомусь написали хронічна. Ну, тому що їм треба якось пояснити, як він помер, і, ну, це вже, ну, скажімо так, на їхній совісті, але вони за це беруть немаленькі гроші. Якщо я пам'ятаю, що маму ховав, все було безкоштовно, а зараз забрати тіло – гроші, зробити розтин – гроші. Це за ці дні сильно виснажився. Може від того, що спалюю собі співчуття. Це я за себе кажу. Тобто я це читаю, ну, записав свої відчуття. За ці дні сильно втомився. Може від того, що спалюю собі співчуття, або від того, що батько в ближній плотності до живих, ну, в ближній щільності до живих. Недаремно закривають дзеркала. І він підпитується моєю позитивною енергією, особливо при розмові.
В принципі, воно так і є. Тут два в одному. Перше, я розумію, ну, я в собі міняю розуміння смерті, я її не сприймаю як велика втрата. А сприймаю, прийшов час, і це неминуче. Да, шкода, але так повинно бути, і горювати, сумувати. Ну, скажімо так, це наша проблема. Коли людина плаче, їй не шкода тієї людини, яка вмерла. Їй шкода більше себе. Ні, є такі люди, які співчувають і зі сльозами співчувають іншим, да, є такі, але, ну, це взагалі, ну, як я вважаю, це сама погана риса у людини. Тобто вони цим самим себе заганяють ще скоріше. І тут, скажімо так, ну, по-перше, батько все-таки, да, і перших 3 дні є сум, є роздуми, як померла мама, да, ми казали, що треба вчитися жити без мами. Зараз помер батька, треба вчитися тепер жити без батька. Тобто от роздуми такі є. І ці роздуми, вони наганяють спогади, і спогади класні, і не класні, ну різні спогади, да. І саме ці спогади, що цього вже не буде, воно дає сум. Ну, але і це от я в собі спалюю. Спалюю, я не повинен бути таким, я повинен бути славянином. Хоча це третій день, ще маю, скажімо так, право. І, ну, тим самим воно важко. Ну. І друга, це теж причина, ближні кровні родичі, ну, померлі, ну, в даному випадку це батько, да? Ну, він і так був, скажімо, енергетичним вампіром. Ну, таким, скажімо так, сучасним, не то, що сучасним.
Я з ним коли розмовляв, він зі мною заряджався. Я це знав. Але я давав рівно стільки, скільки так, щоб не було мені погано. І він від цього заряджався, він себе чудово відчував. Йому достатньо було з кимось з дітей поспілкуватися, і він заряджався. Навіть якщо він скаржиться на своє життя, але саме цим він заряджався. Останній раз зі мною, ну, в нього цього не виходило. Він мені казав: погано, погано, мені все погано, і грошей немає, і здоров'я, і то, і все, і п'яте, десяте. Я просто, як він мене технічно слухав, точно так же я його технічно слухав і не сприймав, ну, не було цієї, скажімо, підпитки. І тут, в цій щільності, от я згадав про те, що закривають зеркала. Зеркала закривають на 3 дні, тому що душа знаходиться в найближчій щільності до людини. Тобто, і ми можемо побачити через зеркало цю душу. Тому закривають. Як казав Олег, люди бояться побачити домовика, а що казати про те, що вони побачать померлу душу. Ну, це... І тому почали закривати. Раніше не закривали. Хіба що закривали від дітей, але я думаю, що діти, це мої такі думки. Але я все одно сумніваюся, що була така традиція, звичай закривати зеркала. Діти, вони навпаки легше і вони з тими знаннями, які вони повинні знати. Це від нас знання ховали, а тоді ні. Тому поєднання, скажімо так, мій сум і ця енергетична підпитка, вона, ну, реально мене виснажувала. Ну і плюс треба було ще, скажімо, в темі чи хоронити, чи ховати, чи спалювати з братами, сестрами, то ці теми теж виснажували. І І от ще якраз був у нього вдома, спробував з ним говорити через зеркало, щоб побачити його. Говорив. Ну, тобто я його покликав. Я сів в нього там в прихожці, сів на крісло, дивлюся в зеркало, ну, покликав його і почали говорити. Я його не бачу. Потім я в нього питаю, ну, як ти себе бачиш, не бачиш? Він себе не бачить, а мене бачить. Ну, так само, як і я. Себе бачу, його ні. Так і не побачив. Напевно, що був втомлений і напружений. Ну, це, в принципі, основна причина. Я був виснажений, і для того, щоб побачити, треба, ну, відволіктися, розслабитись, ну, так як людина виходить на. А я був навпаки такий, я хотів його побачити в зеркалі, але так і не побачив. Да, ми говорили, він каже, себе не бачить, мене бачить, так само і назад. Ну, коротше, так я і не побачив, і не перевірив. На жаль, не перевірив це. Ну, значить, в слідуючий раз, я розумію, що коли, ну, своєю рідною людиною це робити важче, ніж робити, ну, з кимось іншим. Тому що немає внутрішнього співчуття такого, да, і ти нормально настроєний, можеш вийти в нав і через нав дивитись на дзеркало і таким чином побачити, і потім перевести це бачення в явне бачення, ну, в явні очі.